Уявіть Центральну Азію тринадцятого століття, безкраї степи від Китаю до Каспійського моря. Саме звідси, з суворих просторів Монголії, виходить сила, що змінить хід світової історії. Монгольські вершники з'являються незвідки та стирають міста з лиця землі. Їхній володар наводить жах на схід та захід. Ім'я цього правителя – Чингісхан. Але ж ким насправді був Чингісхан? Жорстким варваром, який топтав цілі цивілізації, чи геніальним реформатором та стратегом, що об'єднав племена та створив імперію від Тихого океану до Дунаю? В цьому відео ми простежимо шлях простого сина кочівника, який став творцем найбільшої імперії в історії. Ви дізнаєтесь, які методи привели його до влади, чому його боявся весь світ і яку спадщину він залишив по собі. Але перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатися на канал та підтримати нас вподобайкою. Ваша підтримка надихає нас на створення більше історій без купюр. Одного дня в тисяча сто шістдесят другому році народився хлопчик, який при народженні отримав ім'я Темучин. За легендою, батько назвав його на честь полоненого татарського воїна, якого щойно переміг. Темучин був сином невеликого монгольського вождя та провів дитинство на північному сході сучасної Монголії. Це був суровий край, де виживали лише найстійкіші. В дев'ятирічному віці Темучин пережив перший удар долі. Його батька отруїли суперники татари. Рідне плем'я відвернулося від сім'ї вбитого вождя. Вдові та дітям довелось виживати самотужки у безжальному степу. Юний Темучин з братами їли коріння, дикі ягоди, рибу, взагалі все, що вдавалось знайти. В цих умовах хлопчик зрозумів просту річ – щоб вижити, треба бути сильним та хитрим. Подорослішавши, Темучин зіткнувся з новим випробуванням. В підлітковому віці його захопило в полон вороже плем'я тайджутів. Юнака зробили рабом, і здавалось, що на цьому його історія скінчиться, так і не розпочавшись. Але це був лише початок. Темучин зважився на відчайдушний крок та втік з полону. Повернувшись на рідні простори, він довів свою незламність та жагу до свободи. Саме ця втеча стала першим доказом його майбутньої величі. Час минав. Темучин почав збирати біля себе інших вигнанців та знедолених. Він пропонував їм те, чого не давали родові вожді – захист та шанс стати кимось більшим. Так, син вигнанця перетворювався на лідера. Ще не маючи титулу хана, Темучин вже згуртував навколо себе десятки, а згодом й сотні кочівників, готових йти за ним. І саме з цієї згуртованості згодом постане імперія.
На початку тринадцятого століття монгольський степ роздирав хаос. Десятки племен – татари, тайджути, меркіти, наймани та інші – постійно ворогували. Тимчасові союзи виникали та розпадалися, а влада передавалась лише за родовою ознакою. Темучин вирішив зламати цю систему. Він зрозумів, щоб об'єднати народ, йому потрібно запропонувати нові правила гри. Вперше в історії степу він став призначати воєначальників не за знатністю роду, а за їхні здібності та відданість. Простий пастух міг стати сотником або тисячником, якщо довів свою хоробрість та розум. Для простолюду, який в племінній ієрархії вважався другим сортом, це була справжня революція. Темучин створив особисту гвардію відданих воїнів – нукерів, які присягали на вірність особисто йому. Натомість вони отримували захист, здобич та можливість піднятися соціальними сходами. Непохитна дисципліна та рівні правила стали його принципом. Зрадників Темучин карав жорстко, незалежно від його походження та статусу. Це вселяло страх, але й викликало повагу. Всі розуміли, що перед законом Темучина всі рівні. А щоб заручитися підтримкою впливових родів, він укладав стратегічні династичні шлюби. Але на відміну від інших вождів, Темучин не покладався лише на родинні зв'язки. Союзи він підкріплював силою та справедливим розподілом здобичі після перемог. Його слава росла, і дедалі більше воїнів з різних племен переходили під знамена Темучина, шукаючи захисту або можливостей. Після років боротьби та поступового об'єднання в тисяча двісті шостому році на великому курултаї біля річки Онон Темучина проголосили верховним правителем всіх монголів – Чингісханом, тобто Великим ханом. Новопроголошений правитель одразу провів військову реформу. Військо було організовано за десятковою системою – десятки, сотні, тисячі та тумени або десятитисячні підрозділи. Старі племенні загони були перемішані між собою. Тепер воїни билися не за родичів вождів, а як частина єдиної монгольської армії. Саме залізна дисципліна та єдність, а не проста чисельність, зробили монголів непереможними. Монгольська держава народилася, але попереду на неї чекали справжні випробування.
Армія Чингісхана не була найбільшою за чисельністю, але стала найстрашнішою за своєю ефективністю. Монголи внесли в війну нові підходи, яких не знали ані рицарі Європи, ані воїни Сходу. Саме тому монгольське військо наводило жах на всіх сусідів. В той час, коли європейські рицарі звикли битися лоб в лоб, в важких обладунках йшли стіна на стіну, монголи діяли інакше. Вони під'їжджали на відстань пострілу з лука, накривали ворога зливою стріл, а тоді раптово відступали, вдаючи втечу. Ворог кидався навздогін, порушивши лад, і потрапляв у засідку. Тактика, що здавалась боягузливою, насправді перетворювалась на смертельну пастку. Але Чингісхан ніколи не нападав навмання. Перед походом його розвідники, купці, мандрівники, перебіжчики вивідували все про ворога, чисельність війська, укріплення міста, навіть настрої населення. Тому удар монголів завжди спрямовувався в найслабше місце. Крім того, Чингісхан використовував психологічний терор. Опір карався знищенням. Якщо місто вперто оборонялося, його мешканців могли вирізати повністю. Натомість ті, хто здавався без бою, часто залишались живими. Чутки про жорстокість монголів ширились швидше за їхні війська. Багато міст та фортець воліли здатися без бою. Дізнавшись про наближення монголів, страх став зброєю монголів не менш, аніж меч чи лук. Крім того, монголи мали неперевершену мобільність. Кожен монгольський вершник мав кілька коней та змінював їх на марші без зупинки. Монгольська кіннота могла долати до ста п'ятдесяти кілометрів за день, тоді як європейські війська лише близько тридцяти або сорока кілометрів. Монголи з'являлись там, де їх не чекали, і зникали перш ніж противник встигав зреагувати. Для середньовіччя така швидкість була шоком, справжня блискавична війна. Одним з козирів Чингісхана був швидкий зв'язок. Його ще називали ям. Щоб керувати далекими військами, Чингісхан запровадив систему поштових станцій ям. Через кожні тридцять-сорок кілометрів в степу тримали свіжих коней та варту. Гінці змінювали коней та мчали далі з наказами чи новинами. В результаті звістка могла подолати тисячі кілометрів за лічені дні. В той час жодна інша держава світу не мала такої швидкої комунікації. Завдяки цим нововведенням монгольське військо нагадувало не орду кочівників, а сучасну військову машину. Мобільність, розвідка, дисципліна та навмисне залякування підкоряли ворогів ще до битви. Не дивно, що супротивники тремтіли. Вони воювали не просто з людьми, а з цілою системою, створеною Чингісханом. З часом ця система ставала все більш досконалішою, і монголи вирішують випробувати цю систему на найбільших імперіях світу.
Об'єднавши монгольське плато, Чингісхан не збирався зупинятися. Завоювання сусідніх держав стало для нього стратегією. Підкоряючи інших, він усував потенційні загрози для монголів та отримував нові ресурси для свого народу та війська. Попереду були могутні імперії того часу, і монголи кинули їм виклик. Першою мішенню став багатий Китай. В тисяча двісті дев'ятому році монголи підкорили Тангутське царство Сіся, а вже в тисяча двісті одинадцятому вдерлися у володіння династії Цінь на півночі Китаю. Хоча китайці мали величезні міста, фортеці, армію чисельністю в сотні тисяч воїнів, але проти монгольської тактики та мобільності ці переваги не спрацювали. Одне за одним падали північно-китайські укріплені міста. Монголи не лише захопили великі багатства та території, вони перейняли в підкорених народів нові технології. Саме в Китаї війська Чингісхана вперше отримали порох, облогову техніку та інженерів, які надалі допомагали штурмувати найміцніші мури. Підкоривши північний Китай, Чингісхан звернув свій погляд на захід. На території сучасної Середньої Азії, Ірану та Афганістану тоді панувала могутня держава Хорезмська імперія. Вона контролювала багаті міста на шовковому шляху. Спочатку між монголами та Хорезмом був мир, але все змінив інцидент. Правитель Хорезму наказав стратити монгольських послів-купців, звинувативши їх у шпигунстві. Реакція Чингісхана була невблаганною. тисяча двісті дев'ятнадцятого року стотисячне монгольське військо вдерлось в Хорезм. За кілька років ця імперія перестала існувати. Легендарні міста Самарканд та Бухара були розорені вщент. Населення, яке чинило спротив, винищували. Ціла цивілізація Середньої Азії фактично була зруйнована, а її багатство поповнили скарбницю Монгольської імперії. Впевнившись в своїй силі, монголи продовжили наступ на захід. тисяча двісті двадцять третього року передові загони полководців Чингісхана вперше з'явились на землях Київської Русі біля річки Калка. Об'єднане військо руських князів разом із половцями спробували дати відсіч чужинцям, але, не знаючи тактики монголів, союзники потрапили у пастку, кинулися переслідувати противника та були оточені. Битва на Кальці завершилась нищівною поразкою русько-половецького війська. Монгольські командири тоді не пішли далі в Європу, повернулися в степ, навантажені здобиччю. Але ця сутичка показала Європі нову загрозу зі Сходу. Слово татаро-монголи увійшло в європейські хроніки як синонім невблаганної навали.
Наприкінці правління Чингісхана його імперія простяглась від берегів Тихого океану до Каспійського моря. Під його владою опинилися території десятків сучасних держав від Східної Азії до Східної Європи. Такої імперії світ ще не бачив. Чингісхан увійшов в історію як завойовник, але не менш видатною була його роль державотворця. Підкорити землі – це лише півсправи, їх треба було утримати та керувати їми. Щоб управляти різноманітними народами імперії, Чингісхан запровадив велику ясу – суворий звід законів для всіх підданих. Перед ясою всі були рівні, і простий воїн, і знатний хан відповідали за злочини однаково. Також великий хан проголосив релігійну терпимість. У монгольській державі не було гонінь за віру. Мусульмани, християни, буддисти та шамани могли спокійно сповідувати свої релігії, що зменшувало невдоволення підкорених народів. Крім того, монголи гарантували безпечну торгівлю на підвладних територіях. Шовковий шлях від Китаю до Європи опинився під охороною монгольських гарнізонів, і каравани могли долати тисячі кілометрів без страху перед розбійниками. Торгівля між Сходом та Заходом ожила з небаченою силою. Колишній хаос змінився порядком, нехай і заснованим на страху та жорстких законах. Образ Чингісхана завжди був суперечливим. Багато хто згадує лише його жорстокість. Монголи знищували цілі міста та вирізали сотні тисяч людей. Хроніки свідчать про страхітливі розправи. Наприклад, перське місто Нішапур було зрівняне з землею. За легендою, там загинуло до двохсот тисяч мешканців. Під час штурму Самарканда його вулиці були залиті кров'ю. Для сучасників монгольська навала виглядала як стихійне лихо, невблаганне та нищівне. Не дивно, що Чингісхана називали Божим бичем, карою небес за гріхи людства. Втім, інші історики наголошують на державницькому генії Чингісхана. Без його жорстких методів не було б тієї стабільності, що запанувала в Євразії після завоювань. Чингізхан – це парадокс. Він зруйнував багато держав, але заклав основи нового світового порядку. Його нововведення від законів Яси до поштового ямського зв'язку та релігійної терпимості дали імперії шанс проіснувати довше, ніж типова завойовницька держава. Там, де ступала нога монгольського коня, встановлювались єдині правила, жорсткі, але зрозумілі всім. Якщо казати про те, чи виправдовує порядок ті жертви, однозначної відповіді немає досі. Для одних Чингісхан назавжди залишиться кривавим загарбником, для інших – великим реформатором, що на століття випередив свій час. Можливо, він був і тим, і іншим водночас.
тисяча двісті двадцять сьомого року Чингісхан помер, залишивши імперію на вершині могутності. Але історія на цьому не завершилась. Монгольська держава продовжила зростати і після смерті засновника, хоч згодом і розділилася між його нащадками. Онук Чингісхана Батий завоював землі на заході та заснував Золоту Орду, що на століття підкорила собі руські князівства. Інший онук Хубілай підкорив весь Китай та започаткував династію Юань, це монгольське правління із столицею в Пекіні. Інші спадкоємці отримали власні улуси, наприклад, Чагатайський ханат Середньої Азії та Альханат в Персії. Монгольські завоювання об'єднали простори Євразії та започаткували небачену доти взаємодію між цивілізаціями. Європа та Схід отримали прямий торгівельний зв'язок. Каравани безпечно долали тисячі кілометрів під захистом монгольських стражників, поширюючи між культурами товари, знання та навіть хвороби. Китайський порох, паперові гроші та друкарство потрапили до Європи, а у зворотному напрямку рушили європейські ремесла. Водночас саме монгольськими дорогами у чотирнадцятому столітті в Європу проникла чорна смерть – бубонна чума, що знищила мільйони людей. Та вже в п'ятнадцятому столітті монгольська імперія поступово розпалася на кілька окремих держав. Династія Юань в Китаї впала тисяча триста шістдесят восьмого року. Монголів витіснила нова династія Мін. Монгольський ільханат в Персії невдовзі згас. Чагатайський улус розділився на частини, а Золота Орда ослабла і теж припинила існування. На місці Орди виникли менші ханства – Кримське, Казанське, Астраханське та інші. Так з карти світу зникла колись єдина імперія Чингісхана, проте залишилась спадщина. Страх перед татаро-монголами ще довго жив у фольклорі та пам'яті народів. А ким був Чингісхан для вас? Напишіть в коментарях свою думку. Якщо вам сподобалась ця історія, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Попереду ще більше неймовірних історій без купюр.